На тому, що в нас є яблуко, яке падає. Но в даному випадку, якщо ми тако заберемо, яблуко просто зупиниться, так? Такий цікавий момент. Якщо я, ну, типу, як торкнуся яблуко, то воно буде продовжуватись. Яблуко зупинилось на тому, що в нас стоїть 400, а ми зробимо, що в нас було завжди. Оранжевий колір керування завжди, я просто поміняю начинку. Ну і тепер можна спостерігати, як він буде постійно падати, і будемо пробувати, наче як ловити. Ну, я торкнуся, в нас є код, ось тут торкається нашого bowl. Bowl – це наша корзина. Вона коли торкається, він знов піднімається. Отже, в даному випадку давайте почнемо виправляти певні такі баги. Баг – це помилка в програмі або в коді. Це англійське слово жук. Воно означає отак от bug. Ось жук, комашка, або помилка, вада, дефект в комп'ютерній програмі або системі. Тобто так називають цю штучку. Процес видалення жуків, блох, можна так сказати, називається debug. Це налагоджувати, наладити, налаштувати. Отак воно виглядає. Тобто є жук десь в системі, в програмі, ви повинні знайти його. Отак виглядають ці жучки. Типу з прицілом жука знайти і вирішити всі проблеми. Ну, отак, скажімо так, діди, прадіди програмування, вони собі так оприділили, і ця фраза, вона використовується до цього часу. Ну, так само, як Apple, це марка смартфонів і комп'ютерів, типу яблуко, да? А тут помилка, назвали жук. Ось, тепер давайте почнемо перший баг, який я вам показав, це коли отак от, хоп, яблуко зупинилось, гра вже не гра. Ну, типу, якщо ми будемо в цьому режимі, ми не маємо доступу до цього яблука. Ну, типу, це трошки не то. Типу, це вже режим гри для користувачів. Давайте ми зробимо ще один момент. В Scratch оцей кордон гри називається межа. Отут також є датчики, і тут є торкається кого. Отут є вказівник, є інший об'єкт і є межа. Типу, якщо торкається межі нижньої, верхньої, правої, то щоб він переміщався наверх. Можна зробити по-іншому. Можна намалювати. Давайте десь покладу цю штучку. Можна намалювати, отут є котик, намалювати такий батут, до якого буде приземлятися наше яблуко. І якщо торкається батута, я його отак от перенесу.
Якщо торкається батута, значить це земля. І в нас буде зарахований мінус, типу промахнулись. Так буде простіше. Я рекомендую таким чином піти, підходити до котика і на олівець. Тепер я назву це земля. Ну, щоб було зрозуміліше. Земля. Тепер в мене є корзина, вона ходить ось так. В мене є яблуко, от воно запускається. Тепер треба налаштувати, якщо торкається землі. Ну, ви розумієте, що там яблуко застрягло, ви там знаєте, що там корінчик, просто земля вже не показує його. Тепер пишемо код для яблука. Він буде писатися так само в продовженні якби різних випадків. Мама, а якщо там буде якийсь там на вулиці кіт? Ну нічого, типу там, не знаю, там пройди, тобі кіт нічого не зробить. А якщо буде собачка, то що робити? А якщо ведмідь мені на дорозі потрапиться? А якщо там якийсь дядя поганий на дорозі потрапиться? А якщо я знайду гроші на цьому? А якщо я знайду там, не знаю, якісь там. А якщо я в тупік зайду? А якщо там буде калабаня? Типу, оці всі питання ми повинні задати, якби дати відповіді програмі, як ми очікуємо від неї реакцію. Тобто кожне оце якщо, оце мама, а що буде? То це задається в цьому блоці якщо. Тобто в даному випадку, мама, а що буде, якщо буде торкатися землі? Мама, а що буде, якщо, типу як я яблуко, формулюю, я яблуко, і я запитую в мами, в кавичках, що буде, якщо я торкнуся землі? Тоді мама задає команду, якби вказівку дитині, що тоді зробити. Типу, в даному випадку такий самий код, як тут, по-простому. Якщо запустити, поки що ось так я зробив. Тобто немає різниці, чи торкається землі, чи торкається ящика, нема, ну, корзини, нема різниці. Тобто я хочу, щоб гра продовжувалась. Поки що таким чином. Ще раз нагадаю, як взяти ці числа, оскільки від чисел залежить, де буде телепорт, звідки буде появлятися спавн об'єктів. В нас є ось тут 7 і зараз випадок 10, це майже центр полотна, а в нас дуже схоже число мінус 7, але число 170, воно дуже догори. Тобто от тут от зараз 110, зараз ще піднімаю вище 148, і можна ще підняти вище, наприклад, 185. Я таки напишу 185. Ось таким чином. Тепер в мене є ось така річ. І в мене є вже дві відповіді для дитини, ну для яблука, що йому робити.
Тепер ми далі зробимо ще один момент, додамо звук. Я би хотів, щоб ви попрацювали зі звуками, але це не обов'язково. Якщо там у вас є нема наушників, або будете один одному заважати, попробуйте скрутити звук. Одним словом, тут є вкладка "Звук", і тут не дуже багато. Тут є "Відтворити звук". І я його поставлю, наприклад, ось такий звук. Якщо я торкаюсь землі, це буде дивний звук. Отут є вибір тільки запис. Тобто я можу записати сюди, дозволяю йому користуватися. Це в нас індикатор, що все працює. І, наприклад, там упс. Далі він мені пропонує ось таку річ, типу я можу зменшити іменно цей звук. Упс. Тобто я його відтворив, мені він подобається, нажимаю "Зберегти". І якщо яблуко буде падати, зараз буде цей звук. Ага, треба поміняти. В даному випадку трошки другий звук. Chomp. Я беру цей recording. Запуск. Упс, упс, упс. Трошки з запізненням йде звук, можна зайти в редагування і його попробувати. Тут є режим редагування, тут є "Вилучити". Мені треба, щоб звук зразу появлявся. Різко так. Упс, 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 упс. В даному випадку ось таким чином. Так, у вас є звук, да? Да, у вас є звук. Добре. От ви звуки можете самі записувати, але в цій самій вкладці для яблука можете зробити, навчити його говорити іншими звуками, крім своїх, є бібліотека або скачати в інтернеті. Це ця кнопка верхня. Така якби збільшуване скло, ми оберемо звук. І тут є такі як. Зараз, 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 дивне. Ну, така штука. Можна взяти інший звук, типу бонк. Я вертаюсь в код, і я просто переназначую, що ти повинен гавкати іменно таким тепер голосом, грубо кажучи. Ну, от така штука. В даному випадку тепер, якщо все окей, тобто це верхній, якщо, типу, мама, а якщо я попав в яблуко, то ти молодець. Типу, то треба зробити відповідний звук, що він молодець. Треба якийсь приємний звук зібрати. Ну, мені подобається оцей chomp. Типу, це його вкусили. Давайте я підставлю корзину. Ось така штука. Ну, от такий звук. Можна поміняти, можна свій, типа, типа, смачно. Типу, можна будь-який звук, будь-яка фантазія. Добавляти звуки. Звук в нас є, трошки є якась жива штучка в нас. Гра набуває якихось речей, вона вже іграбельна, можна ловити. Тепер, скільки в нас є? В принципі, на цей раз, я думаю, непогано. Давайте хоча б це зробимо. Іменно на цьому уроці.